Підготовку до відновлення очного освітнього процесу для учнів старших класів працівники школи номер 28 почали з 10 ранку. Директорка навчального закладу Яніна Глінчевська каже, що 6 травня у 28-й школі очікують понад 900 учнів, для яких готують 42 класні кімнати.
Школа готова прийняти всіх дітей. Зараз техперсонал проводить обробку приміщень. У нас 6 входів для дітей, коли всі діти вчаться. Медсестри, які вимірюють температуру персоналу школи. Дітки не переходять із класу в клас, будуть займатися тільки в своїй аудиторії. Плани коректуються для того, щоб ми змогли вичитати всю навчальну програму. Ті батьки, які не хочуть, щоб діти відвідували школу, є такий варіант, вони пишуть заяву на ім'я директора школи, і діти займаються, виконують домашні завдання.
Працівниця їдальні школи номер 28 Наталія Каленська каже, що для учнів 5-11 класів додатково готують понад 500 порцій.
Були завезені всі продукти, які мають бути. Ми готові до прийняття 5-11 класів і будемо видавати все згідно меню, яке в нас розписується на кожен день. Завтра по меню гречка, капуста і котлета. Компот, хліб, випічка буде, все, що має, все, що печеться кожен день, просто завтра буде воно пектися в більшій кількості.
Зі слів заступниці керівника міського департаменту освіти Світлани Ковтуненко, очне навчання відновлять у 33 школах Житомира. До освітніх закладів підуть майже 16 тисяч учнів 5-11 класів.
Враховуючи те, що ми вступили в жовту зону, Житомир, Житомирська область, навчання відбувається уже в звичайному режимі, школи готові, вчителі готові. Це не буде змішане навчання. Жовта зона – це передбачає повністю навчання, але з дотриманням протипандемічних заходів. Даємо рекомендації в тому, що коли діти прийдуть на навчання, практично будуть всі узагальнені матеріали і підготовка до контрольних робіт, які будуть уже з 20 числа.
Аліна Домбровська, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.